Гості наші дорогенькі, ви мені се снили. Дай вам Боже здоров'ячко, що ви приходили. Та дай Боже здоров'ячко, а як вам, так мені. Та дай Боже здоров'ячко нам по половині. Би вас нічого не боліло і ніколи, ніколи. Би ви такі веселенькі, як зазулька в полі. Би вас ніжки не боліли, та й ні головочка. Най росте файно здоровий оцей ваш синочок. Най сонечко на вас гріє, Бог оберігає. Наша славна Україна жиє і процвітає. На Говерлі загриміло, на Петросі блесло. Попивайте сметаночки, аби у вас не увесло. А як бабка й умирала, питала си попа: ци є лужко на тім світі берегти під хлопа? Нема лужка на тім світі, там заборонено. То любіться на цім світі, поки ще жиємо. Слава Україні!
Героям слава!
Опришківський бойовий танець аркан. Так як у козаків був свій бойовий танець гопак для підняття бойового духу, так і у опришків аркан. Ще вам заспіваю, добре?
Я вже трошки зробила макіяж. Як мені краще? З макіяжем чи без? Зробила, як змогла. Бо думаю, може, буду собі більше подобатись потім на монтажі. Оцінюйте. Блін, яка краса. Да, буду я за цим сумувати дуже. Боже, наскільки гарно.
Взагалі. Хочу. О, так просто. Сісти собі, посидіти, привести до ладу свої думки, розібратися в своїх почуттях. Для цього, я думаю, найкращий варіант саме гори. На морі більш відпочинок такий активний, як на мене, але дивлячись, хто як відпочиває. А от в горах, боже, я так не хочу звідси їхати. Як мені тут добре. Просто казково. Така погода сьогодні файна. Сонечко вийшло. Я вже випила 3 чашки кави. Хто би сумнівався. Четверта вже буде десь по дорозі. Ой, вже пора збиратись. А я так не хочу. Давай знову сюди приїдемо. Давай. Вже разом. <laughs> Вау. Просто казкове місце. Мої подруги не дивляться мої історії в інстаграмі. Мабуть, не хочуть знати, як мені тут класно. <laughs> Жартую. Одна дивиться. <laughs> Навіть реагує. Да, а мій штатив розвалюється на частини. <laughs> Не знаю, що це таке. Просто Китай. Ну нічого, зніму 100 відео, а тоді куплю собі нову техніку. <laughs> Обіцянки, цяцянки. Та ні, якщо вже сказала, так і буде, бо реально цей штатив в Карпатах просто розлітається на куски. І я не знаю, як мені далі на нього <laughs> знімати. Це вже ручка відпала, до того з ножкою вже якась проблема. Коротше. Але сумувати я дуже буду за цим видом. Буду його бачити вже на монтажі. Ой, бляха, треба тільки переступити себе і прийняти то, як я зараз виглядаю. Бо я можу просто побачити себе, я собі не сподобаюся, я просто не закину жодного відео. Бо подумаю, о ні, спочатку треба похудати, треба долікувати зуби, ой, блін, в мене така шкіра погана. Я знаю себе. Так і буде, буду сама себе з'їдати, але я обіцяю, переступлю через себе і виставлю.
Да. І кожного тижня хоча б по два відео. Я думаю, було б нормально. Дуже давно хотіла зайнятися блогінгом, але все ніяк. Завжди себе зупиняю, не вірю в себе, не подобаюсь собі. Що ж тоді я можу чекати від інших людей, якщо я сама собі навіть цього всього дати не можу? А починати треба з себе. Тільки так. Нічого, разом викрутимося. Треба рівно сидіти. Ах. Але дуже класно. Треба сфотографувати очима. Прийшов, да? Привіт. Добрий ранок. Ти як лисичка такий, да? Такий хайосій. Хайосій такий, кошечок такий. Так, каву хочеш, да? Тут я профі. Оцю штуку береш. <laughs> Виливаєш, набираєш нову воду. Що, це я добре навчена. Зараз присілюся. Так. Набираємо. Єсть. Так. Так. Нагрівається, почекай.
Він лось. Знаю. Цілющі трави.
Баран?
А ви відки будете?
Хмельницька область.
А, це не я.
Місто Хмельницький.
Це ви такі файні жінки, то наші українки всі.
Добрий день.
Доброго здоров'ячка. Ну, ви знаєте. Так, я того й тут маю таку локацію. Файну.
Ага. Це капець.
Там тут перейде вас.
Руки терпнуть.
Руки терпнуть. Ну, та по можливості, аби на твердому спати, на твердому, щоб ліжко було не м'яке, а твердше.
Ну, зараз ці ортопедичні матраси.
Спочатку вам буде важко привикати до того, а потім ви почуєте покраще.
Ну, дуже добре оце робити, оцих 30 поворотів. У мене як спина тако починає боліти, я лягаю на підлогу.
Так, а він, звичайно, на підлогу, то й що?
І два рази на день тако покачаюся, і легше стає. Ну, зарядку роблю.
Ну, та це вже по можливості від вашого характеру. Якщо схочете, ви зробите. Ні?
Угу. Молодці, зберегли.
Так, так.
Миснички. Можна подивитися?
Вам можна, бо ви така людина, що вам можна. То все по вашій лінії.
А це що?
З коров'ячого сиру.
Це можна заходити чи ні? Це можна заходити?
Можна.
О, такий коник. Холодна вода, солена.
І вони затвердівають.
Так.
Круто.
Дуже добре, правда?
Дуже добре.
Ну, бо він сир такий вищої якості, я собі сюди сама привожу. Ну, так. Сир не зберений, ну на, попробуй.
Чик теж їсть коник.
Ну. Він вже доїдає.
Так. У мене вже без здачі нема. Дайте мені ще один.
Ще один, але там немає 150 гривень. Беріть два та й сотку.
Давайте два.
Тоді беріть сотку. Від, А дві сотці кладіть там.
Ага.
О.
Отак.
І даю кульочок вам.
Тобі понравились коники? Мені капець як.
О, прошу.
Все, дякую. Все прибираємо в кімнаті за собою. Збираємося, дуже не хочеться їхати, але, в принципі, додому теж треба. Вже пора. Фух, але я буду дуже сумувати за цим видом. Настільки гарно просто. Ти зробив собі каву?
Да.
А, я теж собі зроблю.
Тобі сигарет обично.
Да. Якщо ти дивишся це відео аж до цього моменту, я тобі дуже дякую за перегляд. Підпишись, будь ласка, на цей канал. Будемо разом мріяти, будемо разом щось робити, будемо разом покращувати своє життя, любити себе, займатися собою. Також я створила телеграм-канал, на якому ми будемо ділитися своїми думками, переживаннями, своїми маленькими перемогами. Тому ссылочку залишаю під відео. Ще раз дякую. Постав, будь ласка, лайк цьому відео. Це буде така для мене дуже важлива підтримка. Я буду розуміти, що я це роблю не просто так. Підписуйся на мій канал, пиши в коментах, що ти про це все думаєш і чи вийде в мене щось робити в цьому плані, щось знімати. А я буду рада поспілкуватися з тобою.
Ай, руна полонина, руна полонина, не дури ня біля віно, бо я не дитина. Майдана, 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 майдана. Ай, піду на лисиче, ай, на лисичово, хотіли ми на лисичів розвалити чоло. Майдана, майдана, розвалити чоло. Ай, у сільки яворові, ай, жита смучок, ай, жона б не бита, кибы не язичок. Майдана, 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 майдана.
Ай, запутаю коні на пута тоненькі, а сам піду до дівчини на часи маленькі. Ай, дана, майдана, на часи маленькі.
Беремо собі з джерела води і на дорогу.
Не за йото повертаю, аж водиці пив би, а за йото повертаю, з білу говорив би. Майдана, карадана, майдана, майдана. А руна полонина, руна полонина, не дуриня біля вина, бо я не дитина. Ай, дуриня біля вина, бо я не дитина.